Ісусе, так важко порою буває, і томиться серце в пориві сумнім. Я знаю, що ти мене добре так знаєш, читаєш мене, як ніхто не зумів. Ісусе, ти бачиш всі рани приховані, де біль заселився і тінь зачаїв. Ти чуєш мій шепіт у ночі знемоги і сльози, що тихо стікають без слів. Тримай мою руку, веди за собою, дай віру, що зможе всі гори зрушить. З тобою, мій батько, долаю я втому. Ти мир мого серця, ти світло для ран. Отче, у тебе моя кожна мрія, у тебе надія, що гріє вночі. Коли я спіткнусь чи втрачаю терпіння, ти поруч, щоб знову піднятись з землі. Твій голос нагадує: я не залишу, я поруч з тобою, тримайся мене. І серце знаходить спокій у душі, де милість твоя, наче річка пливе. Господь, я дякую тихо і щиро за хрест, за любов, що мене врятував. В тобі моє світло, в тобі моя віра і сила в тобі, хоч би як я не впав. З тобою всі гори безсумнівно здолаю, хоч темрява часом стискає мене. Ти світло, що завжди в душі зігріває, ти поруч, ти близько, і все про мене. Хай слава тобі лине вічність без краю, хай сонце співає, хай серце співає хвалу до небес. Бо вірю, мій Спасе, у тебе немає ні смерті, ні страху, ні болю зневаг. Ти в серці моєму джерело вічної ласки. Твоя благодать мене ніжно несе, в тобі віднаходжу я радість і щастя. Твоя любов зцілює серце моє. Ти кличеш у вічність, де світло не згасне, де мир і спокій панують завжди. Там сльози зітруть руки ніжні прекрасні. Ти вірний Господь і опора душі. Ісусе, хай серце у тобі радіє, хай слава тобі розквітає в устах. Ти вірний Спаситель, ти вічна надія, мій захист у бурях, мій спокій у страх. Я знаю, Господь, Твоя воля святая веде мене шляхом до вічних чудес. І в кожному подиху душа відчуває, що з тобою, Спасе, немає вже меж. Прийми моє серце, як щиру віру, хай кожне без слова тебе прославля, бо ти мій початок і вічна довіра, мій Батько Небесний, любов і життя.